Командувач повітряних сил Збройних сил України генерал-лейтенант Микола Олещук повідомив, що зенітними військами було збито російський бомбардувальник Су-24М. Його було збито в районі острова Зміїний, звідки він хотів завдати ракетно-бомбового удару по території Одеської області.
Они могут до Нового года захватить Крым.
Винищувач Су-30 прикривав бомбардувальник, проте допомогти йому не зумів. Подібна втрата може позитивно вплинути на окупантів і відлякати їх від подальших спроб завдавати ударів по Одеській області, а також намагатись заважати торгівельному судноплавству у Чорному морі за допомогою морської авіації. Через відсутність нанесення авіаційних ударів окупанти тепер будуть змушені знову покладатись, як і раніше, на набагато більш дефіцитні ракети «Калібр» та «Онікс», які чудово будуть збиватись посиленою протиповітряною обороною Одеси.
Юрій Ігнат з нами на зв'язку, речник командування повітряних сил Збройних сил України. Слава Україні! Пане Юрію, вітаю вас.
Героям слава, вітаю вас.
Ну що, Ігнат на місці. Якраз ходив викорінити трохи совка. Так, прочитала вся країна ваше доволі красномовне, ваш красномовний меседж. Розуміємо, що адресований він був безжурній і надзвичайно активній народній депутатці. Ну і от, відповідно, хотіли розпитати вас, з чим ви боролися в цей момент.
Ну, знаєте, я ще при совку, як то кажуть, народився, ходив до школи, але вже виховували мене у Львові, тому ну, мене з совком порівнювати не потрібно, мабуть, кого-кого, а мене точно. Тому, ну, знаєте, я не хочу коментувати, вдаватися все-таки це політик і так далі, і депутат Верховної Ради, і ну, якщо мене тегнули, то треба ж якось відповісти, так, де я, чи на місці, чи ні. Я займаюся своїми посадовими обов'язками, і я вважаю, що, ну, я думаю, що нормально їх виконую, тому, власне, чіплятися.
Не погоджуємось. Виконуєте ви їх, пане Юрію, блискуче. Нормально, знаєте, це не те слово. Ну і, відповідно, ми також почали журитися трошки з цього приводу. Ну, думаємо, включаємо речника, так? А замість речника буде, наприклад, хтось інший. Ну, але, як то кажуть, жарти жартами, в будь-якому разі тегає пані Безугла не тільки вас, а ще й головнокомандувача Збройних сил Валерія Залужного, генерала, і ще дуже багатьох надзвичайно достойних воєначальників. Але хотіли розпитати вас не про це. Атака шахедів. Крайня.
Ну, що ми маємо? Маємо тут, зрештою, таку ситуацію, як завжди. Єдине, що відрізнялась, верніше, атака на Київ 75 шахедів оцю ніч, ви пам'ятаєте, це рекордне число. А от решта ночей, зрештою, один від одного особливо не відрізняється, тому що маємо приблизну кількість атак. 10, 15, 20, можливо, трішки більше дронів. Супроводжуються або вони атаками авіаційними, тобто тактичною авіацією, ракети Х-59 зазвичай, чи Х-31, а так далі. І може використовуватись також і ракети зенітних ракетних комплексів С-300, які були цієї ночі теж 6 запущено. Ну, сьогодні не був такий більш високий результат, тобто ефективність у відсотковому, я маю на увазі, значенні менша, тому що 17 і 10 лише знищено. Чим це обумовлено, зрозуміло. Удар по Харківщині. Там вдалося захисникам регіону збити більшу частину БПЛА, ну але не всі, на жаль, і от, власне, тому відсоток збиття цього разу менший. Зрозуміло, що Харківщина знаходиться фактично в прифронтовій зоні, навіть в зоні досяжності ворожої артилерії. Місто Харків, зокрема, саме знаходиться на околицях нашої держави, скажімо так. Таким чином, противник от атакував з Курської області, саме Харківщину, ну і з Приморсько-Ахтарська, Краснодарського краю, решта дрони полетіли і, на жаль, аж до Львівщини долітають сьогодні, ну але і знищуються, скажімо так, по дорозі. Ми маємо розуміти, що ворог використовує оті маршрути. Я от нещодавно відвідував якраз день радіотехнічних військ, радіотехнічну бригаду, не бригаду, а батальйон, так, де командир розповів мені і показав, власне, те, як це все відбувається зсередини, наскільки в них є отих всіх моніторів, наскільки в них індикаторів, наскільки це все складно реально от, зрозуміти, як люди відстежують повітряну обстановку. Він мені показав, як рухаються шахеди, які є маршрути, на скільки кілометрів вліво-вправо вони можуть піти для того, щоб роззосередити групу шахедів. Це може бути 10-15 кілометрів, не так і багато зміна маршруту. Але цього достатньо, щоб власне ускладнити роботу мобільних вогневих груп, на які ми покладаємо великі надії, тому що ви розумієте, що зенітних керованих ракет на тисячі шахедів ну просто не вистачить. Тому потрібно збивати шахеди саме раціональними засобами. Чи то будуть літаки, можливо, західного виробництва, які більш ефективно збиватимуть, ніж наші радянські. Чи це системи з автоматичним наведенням на ціль, такі як «Гепард» чи інші, які зможуть це робити. Наразі це роблять мобільні вогневі групи, і відсоток ураження шахедів значно зростає. Відтак, як їх оснастили вже такими, ну, скажімо так, додатковими системами для наведення тепловізорами, приладами нічного бачення, прожекторами і так далі. От ми нещодавно давали матеріали, боєць теж із звичайною радянською іглою, так, це ПЗРК, переносний зенітно-ракетний комплекс, що з плеча запускається. Так, йому теж треба чимало часу витратити, щоб запустити ПЗРК, щоб він навести його на ціль, вистрілити. Це, ну, на це в лічені секунди на прийняття рішень, тому що ракета чи там дрон летить швидко. Оцей боєць вже збивав дві ракети, ну і шахеди, безумовно, теж треба збивати теж з ПЗРК.
по можливості. Тепловізор уночі, а саме вночі відбуваються атаки шахедами, дозволить це робити. Навіть старої радянської ігли. Не тепловізор, а прилад нічного.
Пане Юрію, дуже цікаво розповідаєте, але хочемо встигнути ще обговорити, зокрема, і атаку на Львівщину, бо останні дві ночі на Львівщині була повітряна тривога. Знаємо, що є три БПЛА, які атакували об'єкт інфраструктури в регіоні. І я би хотіла уточнити, і якщо говорити, не буду конкретно питати за цей об'єкт, але в цілому, щоб, можливо, десь наштовхнути на висновки глядачів самостійно. Зараз атака шахедів зосереджена на енергетиці чи не тільки?
Ну, <clears throat> питання, на нього можна відповідати чітко, можна поверхнево, як то кажуть, тому що саме так ми відповідаємо. Ми не можемо зараз вказувати, що, які там, якщо це військовий об'єкт, що він атакований, так? Чи навіть об'єкт інфраструктури, говорити про характер ушкоджень, щоб ворог не робив висновки, чи потрібний, наприклад, повторний удар, чи уражений об'єкт, чи не уражений. Тому тут інформація подається саме дозовано. Але хочу в цілому пояснити, що у ворога є перелік об'єктів, які він хоче вразити. Це перше військові об'єкти, це об'єкти інфраструктури критичної, паливно-енергетичного сектору, безумовно, об'єкти нашої оборонки і так далі. Ну, порти, ви розумієте, термінали зерном, це все є у переліку, це все, що нам серйозно може ускладнити життя. Київ, столиця України, усі ці об'єкти, навіть і порти, скажімо так, річкові, вона має. Саме тому, ну, плюс ще державні інституції додайте і так далі. Тому Київ атакується дуже також часто. Ворог планує свої удари заздалегідь, має свій стратегічний задум щодо ураження того чи іншого об'єкту. На щастя, ми не дізнаємося достеменно так, як, що ворог там куди саме цілився, тому що протиповітряна оборона, як ну, не крути, виконує свою роботу. Ну, на жаль, не все збивають, але більшість таких дронів знищується.
Пане Юрію, і тут ще таке питання. От ви згадали про те, що була атака і шахедами, і авіацією, але тактичною. Згадуємо, буквально там півроку тому вони дуже часто запускали стратегічну авіацію, і вночі у нас була тривога практично по всій території України. Те, що вони зараз не застосовують стратегічну авіацію, це те, що вони економлять ракети чи щось інше?
Ви занадто далеко відтермінували, мабуть, не півроку, а місяці так 3-4 приблизно, тому що були тоді вже удари і крилатими ракетами «Калібр» морського базування, і ракетами Х-101, Х-550. Ми беремо літні місяці, так, восени вони фактично перестали завдавати ударів саме ракетами Х-101, Х-555. Таким чином, противник, ну, очевидно, хоче відновити свій той ракетний потенціал, який вони витратили минулого року протягом 6 місяців, і протягом весни-літа вони все ж таки витрачали ракети. Ми якщо візьмемо статистику, навіть ту, що ми подаємо в нашій інфографіці, ну, берете на Фейсбук, заходите і по картинках можна порахувати, тому що дуже багато питають журналістів, а скільки знищили в той місяць, а скільки за півроку, а скільки з моменту такого-то. Я кажу, ну от заходьте і рахуйте самі, ну я не маю кожному робити оцю, власне, статистику, підраховувати. І от таким чином противник витрачав фактично щомісяця по 100 ракет високоточних далекобійних, про які каже нам ГУР. Це ракети «Калібр», «Кінжал», обидва «Іскандери» К та М, ну а також Х-101, Х-555. Тоді вони витрачали. Отак от нам топтались на місці. 100 ракет виготовляють, 100 витрачають. Таким чином, зараз припинили 3-4 місяці і піднакопичили до 900 ракет тих типів, які я назвав. Минулого ж року у них було значно більше ракет, ніж в них є зараз.
Шановний пане речнику, ну хотіли би перейти зараз, наша улюблена тема, державна таємниця, секретні дані і так далі, і так далі. Все те, що ви не скажете.